Зірку паразитів Лі Сон Гюна знайшли мертвим після дев'ятнадцятигодинного допиту у справі про наркотики і шантаж. У Сієни Міллер та її бойфренда Олі Гріна народилася донечка. Показали перші кадри сумнозвісного фільму «Іржа» з Алеком Болдуїном. КАНЬЄ Вест збудує власне місто. РІАННА продовжує інтригувати фанатів. Здається, Джастін Бібер тизерить свій новий бренд. Поговоримо про перший спільний вихід Аріани Гранде та Ітана Слейтера, про нову колекцію «Весна двадцять двадцять чотири» Міучі Пради та Рафа Сімонса. І поговоримо трішки про те, як людство втрачає моменти, намагаючись зафіксувати усе навколо себе на телефон, аби зберегти щось важливе у своїй пам'яті. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро-щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Мені дуже приємно, що ви долучилися. Я сподіваюся, що випуск буде для вас цікавим і інформативним. Я хочу ще раз привітати вас із новим роком. Я сподіваюся, він принесе просто безліч класних моментів, позитивних моментів і щасливих у цьому році. І, і сподіваюся, що всі доїли свої салати, готові вже підкорювати цей світ, підкорювати цей рік. Ну що, я готова розпочинати. Поїхали! Друзі, розпочнемо із жахливої шокуючої новини. Зірку фільму, оскароносного фільму «Паразити» Лі Сон Гюна знайшли, на жаль, мертвим після дев'ятнадцятигодинного допиту у справі про наркотики та шантаж. Лі Сон Гюн, який зіграв багатія у фільмі «Паразити», був, на жаль, знайдений мертвим у своєму автомобілі. Усі деталі вказують, на жаль, на самогубство. Цю інформацію, на жаль, підтверджує також і його кохана дружина. Вона є учасницею конкурсу «Міс Південна Корея». Вдома вона знайшла передсмертну записку. Останні кілька місяців для Лі Сон Гюна були неймовірно важкими. Він став фігурантами публічного скандалу. Актора, за його словами, шантажувала, принаймні він так заявляв, хостес одного із елітних барів Сеула. У країні, де найжорстокіше переслідується вживання наркотиків, дівчина, хостес, за словами актора, погрожувала йому, казала, що заявить на нього за вживання кетаміну і марихуани. Тим, хто продає або купує марихуану, загрожує щонайменше рік в'язниці. Ті, хто її вживають, можуть бути засуджені до п'яти років в'язниці або можуть бути оштрафованими на суму до тридцяти семи тисяч шестисот доларів. Актор тричі відвідував поліцейські відділки для дачі показів, для допитів. Його викликали вперше у жовтні, потім четвертого листопада і останній найтриваліший дев'ятнадцятигодинний допит відбувся двадцять третього жовтня. Останній допит тривав настільки довго, настільки виснажив актора, що це було просто для нього вже останньою краплею. Саме останній допит отримав дуже широкого розголосу у пресі. Після останнього засідання, яке відбулося двадцять третього грудня, Адвокат Лі Сон Гюна попросив, аби будь-який подальший допит проводився приватно через тягар уваги, уваги преси, уваги людей, уваги всіх, починаючи від родини до сусідів. Ну, це було просто щось страшне. Лі Сон Гюн у свій захист наполягав, що він не вживав наркотиків, заборонених речовин, і він також йшов на співпрацю із поліцейським відділком. Він пройшов токсикологічні тести. При цьому він вимагав також перевірки на детекторі брехні дівчини, хостес, аби все-таки детектор брехні допоміг вирішити, хто прав у цій ситуації, дізнатися, хто бреше, він чи дівчина. Лі Сон Гюн навіть порушив кримінальну справу проти хостес за звинувачення у шантажі. Після допиту двадцять восьмого жовтня актор виразився так: «Я хотів би ще раз вибачитися за те, що викликав занепокоєння багатьох людей». Тоді він сказав, що буде чесно співпрацювати із полі-, поліцією, і сказав так: «Я відповім чесно на всі запитання. Хостес обманом змусила мене вживати наркотики. Я не знав, що те, що вона мені дала, було забороненими наркотиками». При цьому сам актор запевнював слідство, що спеціально свідомо не вживав ніколи наркотичних речовин, а дівчина підсипала йому наркотики, аби потім його шантажувати. Лі Сон Гюн заявляв, що дівчина шантажує його і вимагає від нього триста п'ятдесят мільйонів єн. Якщо конвертувати цю суму, то це двісті сімдесят тисяч доларів. Лі Сон Гюн визнавав, що він вживав порошок через трубочку, але він думав, що це подрібнене снодійне. Його звинуватили у вживанні кетаміну, марихуани і також психоделіків. Він зізнався, що із хостес він зустрічався чотири рази, вдихав цей порошок через ніс, він вважав, що це дійсно подрібнене снодійне. Актор пройшов кілька обшуків, він пройшов кілька детекторів брехні, також здавав аналізи на наркотики. Результати, до речі, аналізів на наркотики виявилися негативними. Лі Сон Гюну навіть тимчасово заборонили виїзд із країни. Після останнього допиту, який відбувся двадцять третього грудня, Лі сказав журналістам так: «Допит мене, як позивача у справі про шантаж, завершено. Тепер поліція вирішить, чи заслуговують довіри мої заяви, і я сподіваюся, що вони будуть розважливі». Через три дня після останнього допиту Лі виявили непритомним біля брикетів дерев'яного вугілля, покладених всередину автомобіля. Як відомо, отруєння чадним газом від вугілля у закритому приміщенні є одним із видів самогубства. Імовірно, Лі Сон Гюн підпалив ці вугілля, ці брикети у своєму закритому автомобілі і, на жаль, задихнувся. Звичайно, він зробив це через величезний ажіотаж, який розбурхав суспільство. Мені дійсно дуже жаль, це просто страшна новина, шокуюча новина. На міжнародному рівні він здобув найбільшу популярність свою завдяки ролі у фільмі, удостоєному премії «Оскар» під назвою «Паразити».
який гримів декілька років тому і наробив дуже багато шуму. Я дивилась його у кіно. Фільм просто супер. Якщо ви не дивилися, то однозначно рекомендую подивитися. За цей фільм він разом зі своїми колегами навіть отримав премію гільдії акторів. На жаль, акторові було лише сорок вісім років. Його акторська кар'єра могла бути ще продовженою, звичайно, але величезний, величезний спалах, величезний це розбурханий хаос навколо його справи, безліч домислів і звинувачень у такому тяжкому злочині, який, як він стверджує, він робив не спеціально, не свідомо, призвела до того, що, на жаль, більше цього актора немає. Ось така новина. Пишіть, будь ласка, якщо є що сказати, у коментарях. Тільки ми з вами обговорили вагітність неймовірної красуні Сієни Міллер, яка з'явилася на обкладинці американського Vogue. Буквально ми це обговорювали пару випусків назад. І тут класна новина. У Сієни Міллер та її бойфренда Олі Гріна, який, до речі, молодша за неї на п'ятнадцять років, народилася донечка. Актриса вже вдруге стала мамою, вона вже має десятирічну доньку від актора Тома Старіджа. Папараці вже зловили щасливу пару на прогулянці із немовлям. Про вагітність Сієни Міллер стало відомо у серпні дві тисячі двадцять третього року. Сама актриса новину про поповнення в їхній родині поки що не коментувала, але вони виглядають на знімках і взагалі, за словами інсайдерів, дуже-дуже щасливими такій новині. Здається, ось тільки ми побачили Сієну, як начебто на сьомому місяці вагітності, а тут уже така новина. Звичайно, зйомки проходили, коли Сієна була на сьомому місяці вагітності і, звичайно, період постпродакшену, випуску, плани, плани і так далі. І тут уже така класна новина. Від щирого серця ми вітаємо пару, ми вітаємо Сієну, ми вітаємо Олі Гріна, і незважаючи на те, що він молодший за неї, виглядають вони дуже щасливими. Показали перші кадри сумнозвісного фільму «Іржа», на яких АЛЕК БОЛДУЇН випадково вистрілив у оператора Галину Хатченс, через що вона, на жаль, загинула. Саме ці два кадри було знято Галиною Хатченс. Я думаю, що всі ви чули цю страшну новину про цю страшну трагедію, яка тоді сколихнула весь світ. АЛЕК БОЛДУЇН, мені здається, досі не може оговтатися від того, що відбулося на знімальному майданчику. Тут у пресі з'явилася інформація про те, що КАНЬЄ ВЕСТ планує збудувати своє місто. КАНЬЄ ВЕСТ поділився планами на будівництво величезного міста розміром як два Нью-Йорки, площею сорок з половиною тисяч гектарів, десь на Близькому Сході. Планує назвати його Драм. Кажуть, що саме зараз репер шукає інвесторів і різних фахівців, які дозволять йому втілити цю ідею у життя. Свої плани КАНЬЄ ВЕСТ оприлюднив у Твіттері.
X двадцятого грудня, але, як відомо, все, що стосується Кані Веста, дуже примарно і його плани можуть ніколи не побачити світ. Я нагадаю, що у Кані Веста точно вже є досвід і неопублікованих ігор, і неопублікованих альбомів, які потім зливалися у мережу. Коротше кажучи, фанати Кані Веста знають, що оголошення репера дуже часто ведуть у нікуди, і якщо ви затятий шанувальник і звикли очікувати, то знаєте, що фантазійним утопіям Кані Веста інколи взагалі не судилося здійснитися. На цей момент відомо, що репер веде переговори про купівлю нерухомості. Агент із елітної нерухомості на ім'я Марсель Ремус стверджує, що Кані Вест взяв трохи часу під час їхньої недавньої поїздки в Дубай, аби поговорити про купівлю нерухомості. Ремус сказав так: минулого тижня у мене було декілька зустрічей із суперзіркою Кані Вестом. Ми обидва зупинилися у культовому готелі Atlantis The Royal. Кані Весту взагалі притаманна спонтанна купівля нерухомості. Відомо, що у березні дві тисячі двадцять третього року він купив церкву за якісь шалені півтора мільйони доларів і, на жаль, залишив її у безладі. Підводячи підсумки, хочеться сказати, що яким би не був амбітним Кані Вест, його місто мрії може стати ще однією нездійсненною мрією. РІАННА знов продовжує інтригувати своїх фанатів. Фанати Ріани, звичайно, цілу вічність чекають від неї нової музики. РІАННА не ігнорує на цей раз питання шанувальників про нову музику і натякає, що може щось випустити вже в дві тисячі двадцять четвертому році і анонсує тур. Я хочу поїхати в тур, коли з'явиться нова музика. Я вважаю, що буде справедливо, якщо мої фанати отримують те, чого вони жадали. Звичайно, це може бути не дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що музику потрібно ще створити. Інформації про те, щоб РІАННА їздила на запис альбомів у мережі, не з'являлося. Вона зараз вся поринута у материнство, у її бізнес. У той же час РІАННА відкрито каже про те, що вона хоче ще одну дитину і мріє про дівчинку. Наступного разу я впевнена на сімдесят п'ять відсотків, що буде хлопчик, тож просто триматимемо пальчики схрещеними. РІАННА так швидко приймає рішення про народження дітей, що абсолютно не здивуюся, якщо знову вони з A$AP Rocky приймуть рішення про народження дитини. Із останнього РІАННА і PUMA перезапустили лінію кедів Keepers. Вони випустили нову колекцію Fendi and Puma Keepers, і ці кеди були дуже популярні у дві тисячі п'ятнадцятому році. Зараз взагалі якийсь бум і на кеди кросівки, які раніше випускалися, зараз дуже популярні із Газелі, Самби. Оновлена лінійка отримала назву Creepers Fatty, і в рекламному кампанії знялася сама співачка. Фотографії дуже-дуже яскраві, РІАННА там трішки в такому незвичайному вигляді. Ну а зараз A$AP Rocky, до речі, став новим креативним директором бренду PUMA. Можливо, через це також у них з'явився колаб із Fenty. A$AP Rocky старається все-таки не відставати від своєї коханої дружини. Можливо, в ньому дійсно прокинулися здібності дизайнера. PUMA оголосили артиста тимчасовим креативним дизайнером, бренду. Свою лінійку A$AP Rocky показав в рамках Формули один під час гран-прі чемпіонату у Лас-Вегасі. Ну що, фанати Ріани, ви чекаєте нової музики? Здається, що Джастін Бібер тизерить свій бренд. Шанувальники ДЖАСТІНА БІБЕРА зауважили, що останнім часом співак з'являється у новому невідомому взутті з таким надписом, і багато хто вважає, що саме так називається його новий бренд. Інсайдери натякають на те, що ці припущення є вірними, і є інформація про те, що Джастін розробляє нову лінійку стрітвер одягу і за допомогою фахівців, які допомагали його дружині Хейлі Бібер у процесі створення Rhode. Forbes підбивав свої підсумки, і вони виділили ДЖАСТІНА БІБЕРА. За рік двадцятирічний виконавець заробив вісімдесят мільйонів, таким чином очоливши рейтинг найвисокооплачуваніших знаменитостей молодших тридцяти років. До речі, у ДЖАСТІНА БІБЕРА є вже свій бренд, який називається Drew House. Цей бренд випускає повсякденний одяг. Хейлі точно розбирається у маркетингу, бо саме вона головний інфлюенсер минулого року, її б'юті-продукти стали бестселерами, тому будемо слідкувати за новиною, подивимося на те, як буде просуватися бренд і чи підтвердиться ця новина. Давайте поговоримо про перший спільний вихід Аріани Гранде та Ітана Слейтера. Було так цікаво почитати Daily Mail, які писали про основні скандали минулого року, дві тисячі двадцять третього року, і там якраз на п'ятому чи на третьому місці були Ітан Слейтер і Аріана Гранде. Їхня історія, на жаль, з драмою. У грудні дві тисячі двадцять другого року на зйомках мюзиклу Wicked «Зла» спалахнув пристрасний роман. Аріана Гранде в цей час була одружена із Далтоном Гомесом, який є ріелтором, і Ітан виховував новонароджену дитину від своєї коханої дружини, які були разом зі шкільної лавки, Лілі Джейн. Але Аріана і Ітан начебто не змогли перебороти пристрасть, яка спалахнула між ними. Вони довго ховалися. Ми вже обговорювали з вами, що Аріана заплатила Далтону Гомесу компенсацію в розмірі один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів за мовчання, з умовою, що Далтон ніколи не підніме тему їхніх стосунків публічно. Закріпили це юридично, і Аріана з Далтоном покрокували у нове життя. Уже і у Далтона є дівчина. Зараз Аріана з Ітаном проживають разом. Попри похмурі прогнози хейтерів, вони перевели відносини на більш серйозний рівень, і тепер їм не доведеться більше задовольнятися рідкісними побаченнями. Інсайдер повідомив, що з недавніх пір знаменитості стали жити разом у Нью-Йорку, при цьому кожен з них зберіг все-таки за собою персональну нерухомість. Є чутки навіть про те, що, можливо, справа йде до заручин або весілля. На початку дві тисячі двадцять четвертого року Аріана Гранде та Ітан Слейтер будуть змушені, до речі, розлучитися, тому що Аріана повертається до Англії для продовження зйомок фільму «Зла». І отже, на пару чекає нова перевірка на міцність їхніх стосунків через відстань.
Міуча Прада і Раф Сімонс вирішили брати кількістю і для зйомки свого кампейну «Весна дві тисячі двадцять чотири» бренд PRADA показав свої нові обличчя для весняної колекції. Ними стали ТРОЙ СІВАН, Лілі Байя, Харріс Дікінсон і ще тридцять сім талановитих людей. Серед них моделі, актори, музиканти. Команда PRADA своїм кампейном вирішила нагадати, що бренд функціонує лише завдяки колективним зусиллям, як і кінематограф. І з цієї причини головну чоловічу лінію представляють голлівудські актори Харріс Дікінсон, Кельвін Харрісон-молодший і ТРОЙ СІВАН. Їхня здатність перевтілюватися в різних персонажів дуже важлива для ідеї рекламної кампанії. Італійський дім PRADA теж пропонує нам різні інтерпретації нової ідентичності. Кампейн PRADA став не тільки яскравою візуалізацією чоловічої та жіночої колекцій, але й нагадуванням про фешн, який постійно змінюється. Завдяки вересневому показу на тижнях моди у Мілані Міуча і Раф подумали про екосистему моди, про її складність, про її складну множинність, яка одночасно виражає симбіоз індивідуальності та спільності. Роблять акцент на тому, що одяг стає посланням, яке кожен із нас намагається донести світу. Як вам новий кампейн бренду PRADA «Весна двадцять двадцять чотири»? До речі, фотографії авторства Віллі Ванденпере. Хочу показати вам одне відео, і, і щоб воно було вам дружнім таким нагадуванням про те, що не треба порівнювати себе із нереалістичною картинкою, яку нам транслює Голлівуд і соціальні мережі, оскільки ментальне здоров'я набагато важливіше за бездумну гонитву за недосяжними ідеалами. Ми всі намагаємося виглядати якось гарніше, красивіше, підтягнутіше, хтось використовує маски і так далі. Але всі старіють, у всіх є вікові зміни, і не треба цього стидатися. Це таке ще одне маленьке нагадування для того, аби зберегти у дві тисячі двадцять четвертому році своє ментальне здоров'я. І останнє, що хочу вам показати, з чим хочу поділитися сьогодні, це відео, яке дуже сильно завірусилося в мережі з новорічної ночі у Парижі. А користувачі були просто в ш-, у жаху, в шоці від кількості телефонів у кадрі і абсолютної відсутності бажання насолодитися прекрасним моментом. Цікава ваша думка, що ви думаєте відносно цієї ситуації, чи справді людство втрачає багато, намагаючись зафіксувати усе навколо себе на телефон, чи прагне зберегти важливий день у пам'яті, чи важливо зберегти цей момент, чи важливо бути в моменті. Буду чекати на ваші думки у коментарях.
Друзі, на сьогодні це все. Я щиро-щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим. Якщо якась тема сподобалася і є бажання прокоментувати, буду вам дуже сильно вдячна. Це допоможе розвитку мого каналу. Відносно другої частини новорічних підсумків за дві тисячі двадцять третій рік, по технічним причинам відео не збереглося, зберігся лише звук, тому я не знаю, що я буду з цим робити. Можливо, якщо буде можливість по здоров'ю, бо ви, я думаю, ви чули, що я трішки хриплю, все-таки перезаписати, то перезапишу, але питання, чи потрібно, чи актуально це для вас. Тому що деякі коментарі були про те, що це зайве. Друзі, а ще я хочу з вами поділитися з е, своїм Telegram-каналом. Буду оперативніше викладати інформацію і ділитися новинами з вами. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтеся, я буду вам дуже сильно вдячна. Нагадую, звичайно, про підтримку хлопців і дівчат, які знаходяться в лавах зе ес у. Підтримуйте, будь ласка, їх. Це найсильніші і найсміливіші люди нашої країни, які зараз боронять кордони нашої держави, борються з ворогом, борються з загарбниками. Їм величезна шана і уклін, і тому підтримуйте перевірені збори. І нагадую вам, звичайно, про наших пухнастиків, про пухнастих чотирьохлапих друзів, які також потребують нашої підтримки. Не проходьте повз, локально підтримуйте ті притулки, які допомагають бездомним тваринкам. Не будьте байдужими, давайте в цьому році відкривати своє серце, давайте все-таки ділитися чимось добрим, позитивним, тому що зараз дуже багато срачів, дуже багато зла навколо. Зло не має перемогти у такий навіть непростий час. Ще раз дякую вам, що ви були зі мною. Сподіваюсь побачити вас у наступному відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях відносно другого випуску, чи цікаво було б вам подивитися про підсумки там найскандальніші події, скандали Голлівуду двадцять двадцять три і також основні фешн-події дві тисячі двадцять третього року. Просто мені цікаво, чи варто робити цей контент. Все, чекаю на вас.